У Рівненському інституті Київського університету права відбулась восьма всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні проблеми правотворення в сучасній Україні». Оскільки Київський університет права діє в системі Національної академії наук, то й залучення студентів і науковців вузу до обговорення і пошуку шляхів вирішення найактуальніших проблем сучасного стрімкого євроінтеграційного реформування нашої держави є закономірною необхідністю. Крім того, молоді науковці мають серйозний майданчик для закріплення теоретичних знань, наукових досліджень та здобуття навичок відстоювання своїх професійних думок.
До Рівненського інституту як одного з найбільш потужних філіалів нашого університету ми відносимося з надзвичайно великою увагою і повагою. Тому ми тут маємо хорошу матеріально-технічну базу, яку ми встигли зробити за останні п'ять-шість років, яка має статус європейського рівня. І наша мета і можливість зробити тут, і ми вже це зробили, і зараз тільки удосконалюємо, науково-освітній центр юриспруденції на Рівненщині. Десятки зарубіжних колег були в Рівному, зустрічалися з нашими студентами, викладачами, з органами місцевої обласної влади. Ми хочемо бути корисними Рівному, населенню, владі, тому що ми маємо певний потенціал, напрацьований Київським університетом права, і ми з величезною радістю цим потенціалом ділимося.
Про престиж юридичного фаху свідчить передусім наявність високої конкуренції в цьому сегменті ринку праці. Важливо, щоб до кола правознавців потрапляли люди, зацікавлені у пошуку істини у власній професійній самореалізації. Саме на це спрямований Київський університет права та його Рівненський інститут.
Кожного разу, переступаючи поріг цього закладу, відчуваєш ті динамічні і модернові зміни, які відбуваються, і це засвідчує, що інститут Рівненський живе в, в ногу з сьогоднішніми вимогами, в ногу з, з вимогами сьогодення і постійно удосконалюється, і постійно покращується. Дуже такий творчий, інноваційний підхід до всіх дрібних речей, які одразу кидаються в вічі, які створюють гарну атмосферу для того, щоб студенти мали унікальну можливість тут здобувати гарні знання.
Київський університет права спільно з Міністерством освіти, науки України і Національною академією наук щороку проводять по десять наукових конференцій з найактуальніших правових питань сьогодення, три з яких мають статус міжнародних.
Ми мали можливість брати участь в конференціях на різні теми. У нас вже проводились в вузі не одна конференція. Також ми виїжджали на Україну, брали участь у конференціях. Нам дуже подобається, і це інститут нас, як сказати, це зацікавлює у вивченні права.
Вже стало доброю традицією навчального закладу знайомити студентів, викладачів і почесних гостей різноманітних форумів університету з визначними мистецькими доробками. Цього разу у рамках проекту «Інтелектуальна власність України. Перлини сучасного живопису для студентської молоді», що діє під особистим патронатом ректора Юрія Бошицького, відбулась презентація персональної виставки закарпатського імпресіоніста угорського походження Роберта Тофта.